Нехай тепло різдвяного свята залишається в наших оселях і в наших душах якомога довше. Це ера будівництва. Нам є що розповісти вам. Приєднуйтесь! Сертифікати Державної архітектурно-будівельної інспекції, які наприкінці дві тисячі чотирнадцятого отримали дев'ять новобудов, зведених Київміськбудом, менеджери відділу продажу компанії називають новорічним подарунком. Будівельна організація вже майже шістдесят років зводить житло і головні споруди Києва, але введення в експлуатацію кожного нового будинку – радісна подія, в тім числі і для працівників, не лише для інвесторів. От тільки вільних помешкань у готових об'єктах обмаль, а то і взагалі немає.
Мы получили девять сертификатов сдачи дома в эксплуатацию, что говорит о нашей, о выполнении наших обязательств перед нашими инвесторами. Мы этим очень горды. Однокомнатные, двухкомнатные продаются на первых этапах строительства, и на выходе, конечно, выбор гораздо меньше.
Багато говорить про будівництво і те, як самі будівельники ставляться до зведених об'єктів. Сергій Забуранний з генпідрядної організації Б М К «Тріада» задоволений роботою колег на проспекті Воз'єднання на березі Русанівського каналу та на березі озера, що по вулиці Обухівській.
Нравится и э, своей архитектурой, нравится и месторасположением. Вот, нравится то, как они вписались в рекреационную зону. Вот, это касается как и природной составляющей Обуховской, так и искусственной э, природы, которую создали внутри города на Русановских каналах э, на Возъединении.
Та, звісно, найголовнішою для холдингу є думка самих інвесторів.
Київміськбуд, відділ продажу, Олександр, слухаю вас.
Олександр працює у Київміськбуді п'ять років. Він починав перекладачем під час реконструкції ен ес ка «Олімпійський». Сьогодні його робота у кол-центрі. Завдання відповісти на кожне запитання інвесторів.
Дуже приємно. Який об'єкт вас цікавить?
Найчастіше, за словами Олександра, звертаються люди, які просять допомогти визначитися з об'єктом інвестування, або ті, хто вже уклав угоду, цікавляться ходом будівництва.
Ми допомагаємо вибрати оптимальний варіант по сумі, також по розташуванню. Дуже цікавить інфраструктура. Найчастіше телефонують, цікавляться, чи все йде по плану будівництва, коли буде термін введення будинків в експлуатацію. Також цікавляться найбільше, це коли можна вже починати ремонт.
А ось найголовніший меседж, який самі київміськбудівці хочуть донести своїм інвесторам.
Ви не помилились, я це можу ствердно сказати. Ну, а В новому дві тисячі п'ятнадцятому році я хотів би побажати вам нових квадратних метрів від Київміськбуду.
Підсумовуючи результати дві тисячі чотирнадцятого, у Київміськбуді акцентують не лише на двадцяти зведених будинках, сотнях тисячах введених в експлуатацію квадратних метрів, але й на тому, що результат роботи сприяв розвитку столиці. Як відомо, вісімдесят відсотків акцій холдингу належить громаді Києва. Так лише на розвиток міського бюджету у минулому році було спрямовано тридцять мільйонів гривень. Це не рахуючи виплат дивідендів акціонерам компанії, серед яких, зокрема, і багаторічні працівники холдингу.
Основні показники, які були поставлені загальними зборами акціонерів, компанія виконала. От, і сподіваюся, що в дві тисячі п'ятнадцятому році на чергових загальних зборах акціонери дадуть належну оцінку діям менеджменту і в цілому холдингової компанії за ті результати, які ми сьогодні маємо. В чергове місто отримає доходи у бюджет у вигляді дивідендів за результатами дві тисячі чотирнадцятого року. От, чергово здано чи введено в експлуатацію більше трьохсот тисяч квадратних метрів житла. І на загал можу сказати, що ми досить доволі достойно цей рік пройшли.
В две тысячи пятнадцатом году будет шестидесятилетие нашей компании. Компания за эти шестьдесят лет прошла несколько этапов. Был этап э, очень существенного роста, который происходил в двадцатом веке. Мы уже так говорим, так далеко в двадцатом веке еще. В восьмидесятых годах компания достигла э, высочайших результатов по строительству жилья в городе Киеве. И мы надеемся, что в год, в две тысячи пятнадцатом году, в год, когда будет Киевгорстрой отмечать свое шестидесятилетие, мы будем приближаться к тем э, знаменитым и очень высоким показателям, которые Киевгорстрой демонстрировал, скажем, в восьмидесятые годы прошлого века.
У дві тисячі п'ятнадцятому все буде добре, вірять київміськбудівці. З таким переконанням звертаються до інвесторів компанії і до всіх українців.
Гарного настрою, смачної куті, щирих пісень, теплого сімейного кола, затишку. І сподіваюся, що з Божим благословенням ми успішно подолаємо наступний рік і зустрінемо прийдешній.
У новому дві тисячі п'ятнадцятому році ми чекаємо на зустріч з вами незмінно кожного вівторка і кожного четверга. Хай вам у всьому щастить. Дякую, що ви з нами.